Лозівчанин Лев регулярно здає кров. Чоловік став донором у двадцять років. Каже, після забору крові почувається добре.
Отлично. Ну, надо нашим парням помогать на фронте. Кровь им нужнее, чем нам.
Здати кров для поранених захисників та хворих прийшли волонтери Лозівського осередку Товариства Червоного Хреста України.
Зібралися всі і вирішили допомогти людям.
Представники Червоного Хреста також роздають донорам продукти. Дітей готові розважити малюванням. Стати донором може кожен, хто досяг повноліття і не має медичних протипоказань.
Щоб стати донором, треба до нас прийти з документом. Ми зробимо обстеження, розповімо, що потрібно робити, щоб була донація як можна легша для здоров'я людини.
Забір крові у людини здійснюється раз на два місяці, говорять медики і перераховують переваги, якими користуються донори.
По закону України донору надається пільгові виходні, якщо він офіційно працює, два дні вихідних. Кожний раз, коли до нас приходить, він тестується на інфекційні захворювання, робляться йому аналізи на гемоглобін. Якщо донор здає сорок разів, він стає почесним донором України, там ще більші пільги. Є добавка до пенсії.
Від початку війни кількість охочих здати кров збільшилась, говорять медики. Забір вони здійснюють по четвергах з восьмої до дванадцятої години. За цей час приймають до півсотні донорів. Лозівчанам також пропонують чай та випічку. Заготовлену кров відправляють до Харківського центру служби крові.